Я веселий колобок, по дорожці скок да скок, зарум'яний бочок. По доріжці я кочуся, у пилюці замащуся, і ніхто не з'їсть дружочка за мазуру колобочка.
Хто це котиться назустріч, наче пахнеш смачно ти? А чому ж такий брудний?
По доріжці я котився і увесь так забруднився. Схочеш з'їсти за мазуру, будеш пити гірку мікстуру.
Хто це в лісі так співає? Вовку спати заважає, з'їм тебе, дивину, незвичайну таку зверину.
Як візьмеш мене в ротик, заболить тебе животик. По доріжці я котився і в болоті замастився. Як не хочеш мать турботи, не клади мене до рота.
Ти по лісі не котися, до бабусі повернися. Не послушав колобок, ой, покотився під місток.
Що тут робиш, колобок? Зарум'янений бочок. Заберу тебе до хати, в молоці пополощу, медом трішки помащу, з'їм тебе я на обід, щоб не біг куди не слід. Ти мене не зачіпай, а хутчіше утікай, бо коли мене з'їси, захворієш, дружок, ти. Ти по лісі не котися, до бабусі повернися. Не послухав колобок та й забрів десь у лісок.
Ой, колобочку, рум'яненький, запашний, солоденький. Хочу дуже тебе з'їсти. Подивися б, де б тут сісти.
Ти не їж мені, лисичко, дуже брудне в мене личко. Не рум'яний вже бочок, я брудний ля колобок. Пожалій мене, лисичко, та відмий моє теличко. Поскликай звірят до хати, піду з вами я гуляти.
Ой, дітки, знаєте що? Мораль казочки така, малечко мила.
А мораль малеча мила у цій казочці така. Для здоров'я і для дружби необхідна чистота.